двадцять друге вересня, неділя, в Україні шістнадцята година. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на цей час маємо такі. На Донеччині росіяни обстріляли приватний сектор Слов'янська. Як повідомляє Донецька обласна прокуратура, влучили по домоволодінню, поранені три, жін... три жінки. Одну рятувальники витягли з-під завалів, також травмовані дві її сусідки. Потерпілих шпиталізували. Через удар пошкоджені житлові будинки. Попередньо окупанти скинули ФАБ двісті п'ятдесят. Херсонщина під прицілом ворожих дронів. У Бериславі через безпілотник постраждав чоловік літнього віку. У нього поранення ноги та контузія. До лікарів звернулася жителька Херсона, яка травмувалася у Дніпровському районі міста. Жінка дістала мінно-вибухову травму та уламкове поранення руки, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Окрім того, сьогодні противник поцілив по гуманітарному штабу у Херсоні. Там обійшлося без постраждалих. Загиблі, поранені та потрощене житло. Дніпропетровщина три дні поспіль під ворожими ударами балістики. Російська армія завдала ударів по Дніпру, Кривому Рогу та Павлограду. Деталі про наслідки розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо, з Дніпра. Вітаю, Олена, і одразу передаю тобі слово, розповідай, що тобі відомо.
Вітаю, Анастасія. В ніч на суботу ворог атакував житловий район Дніпра. Поранено дев'ятнадцятирічного хлопця та п'ятдесятитрьохрічного чоловіка. Понівечено багатоповерхівки, вибиті вікна та посічені осколками фасади. двадцять дві години на місці ворожої атаки працювали комунальники та техніка. Загалом було задіяно двадцять два комунальника та дванадцять одиниць техніки. У Кривому Розі досі триває ліквідація наслідків удару балістичними ракетами знову ж по житловим будинкам. Загалом пошкоджено більше десяти багатоповерхівок та півсотні приватних будинків. Два вщент зруйновано. Унаслідок терористичного удару загинуло троє людей. Серед них дванадцятирічний хлопчик. Завтра у місті оголошено день жалоби. У лікарні залишається двоє постраждалих. Медики відмічають, є загроза життю поранених. Далі прошу послухати коментар медиків.
З них один дуже тяжкий, дуже тяжкий опіковий шок, ураження до вісімдесяти відсотків ділянок тіла, Його життя під загрозою.
Вже сьогодні від самого ранку в області лунають вибухи. У Дніпрі оборонці неба знищили розвідувальний дрон, а Павлоград ворог атакував балістикою. У місті прогриміла серія вибухів. Поки інформація про наслідки обмаль, як повідомили в обласній військовій адміністрації, руйнувань у житловому секторі не зафіксовано. Тим часом звертаються до місцевих мешканців і просять уважніше ставитися до повітряних тривог. Через наближення фронту Павлоград все частіше стає ціллю ворога. Голова обласної ради Микола Лукашук навіть навів приклад. Іскандер, запущений з району Таганрога чи Ростова до Павлограда, долітає за дуже короткий час – три-чотири хвилини. Тож Загроза, на загрозу місцевим потрібно реагувати миттєво. Бережіть себе та своїх рідних. Ось таку маю оперативну інформацію студія.
Дякую за інформацію, колего. Це була Олена Мандалюк про наслідки ворожих атак по Дніпропетровщині. Росіяни вночі вдарили кабами по Харкову. У Шевченківському районі пошкоджено дев'ять будинків, зокрема серйозних руйнувань зазнали шістнадцяти та дев'ятиповерхівки. Зараз відомо про двадцять одного постраждалого. Двоє людей у важкому стані. Наш репортаж.
Потужний вибух прогримів пізно ввечері.
Вибух такой, что все вылетело.
У багатоповерхівці вистояли лише капітальні стіни. Вхід до під'їзду завалило, посипалися вікна, заблокувало двері.
Просто лежал в кровати, и бах, и все. У меня створка открылась в шестьдесят пятом доме, а здесь в подъезд попало.
Щойно рятувальники та поліція почали розбирати завали. Знову тривога, загроза повторного обстрілу. Людей з понівеченого будинку виводять через сусідні під'їзди.
З четвертого поверху зараз виносять людей.
У жінки гострий напад паніки.
Раз, два, три.
Вона чіпляється за стіну і боїться ступити крок.
Все хорошо. Я вас держу, я вас держу. Все добре, все добре, не переймайтеся.
Давайте мне руку, я с вами. Смотрите. Я с вами, я с вами, не переживайте. Я с вами, не переживайте, пойдемте. Все хорошо. Я пойдем, пойдем. Женщина, не переживайте, спокойно. Все,
Поруч з нею мати, пані Олександра.
Мы спали. Ну, как рвануло, а ну-ка насквозь. Там, там страшное дело. Ну, хлам. Все в хлам.
Вибух спричинила керована авіабомба.
Прокурорами та слідчими встановлено, що запуск кабів був здійснений з літака Су тридцять чотири з населеного пункту з міста Белгород Російської Федерації. Було здійснено десь три-чотири пуски. Місцеві мешканці чули три-чотири вибухи. Влучення було здійснено кабом типу ФАБ двісті п'ятдесят з У М П К. Якщо б цей ФАБ потрапив безпосередньо в житловий будинок, то наслідки були набагато жахливіші.
Влучання, на щастя, відбулось буквально в декількох метрах в дерево, яке росло біля під'їзду. Однак, все ж таки, в результаті цього виникла вибухова хвиля, і вибуховою хвилею будинок значно дуже пошкоджено.
Чоловік серед завалів зустрічає медиків, щоб провести до постраждалого.
Парамедика жду.
Там раненый, да?
Хозов. Обострение.
Поранених швидкі допомоги доправили до лікарень всього міста. Стан декого важкий.
Наразі мова йде про дванадцять постраждалих, серед них троє дітей, вісім і двоє по сімнадцять підлітки. Е, З- Переважно це поранення вторинним знаряддям, уламки скла. М, Є порізи, є досить, досить серйозні, глибокі порізи, тому стан постраждалих у всіх різний.
Багатьом надають медичну допомогу просто на місці.
Есть ребенку успокоительное что-нибудь от этого? Он сильно испугался.
На подвір'ї повно людей, у наплічниках все, що встигли схопити.
Це вже повторний другий був прильот, тому що у нас усе зашкалює. Неочікувано. Надіялися, що це буде останнє, но... але, на жаль, це повторюється і повторюється.
Поліцією, яка прибула, і Де Ес Ен Ес, евакуйовано вже більше вісімдесяти людей. Наразі, як ви бачите, будинок значно пошкоджено. Знову будемо виставляти цілодобову охорону в кожному під'їзді і взагалі в, поруч з будинком для того, щоб а. люди чувствували, почували себе, наскільки це можливо, в безпеці, і б. не допустити е, е, крадіжок майна, яке залишилось в квартирах.
Ще одна важка ніч у Харкові влаштована сусідом-терористом.
Це багатоповерхова застройка, яка є, це спальний район міста Харкова. Жодного військового тут немає, як ви бачите, жодних військових тут теж розташування нема. Це справжній тероризм, який є. І е, хочу сказати, що кожного дня, кожної ночі Харків під вибухами.
Світлана Шекера, Юлія Зайцева, Олександр Яновський, Інтер. Подробиці, Марафон, Єдині новини.
Країна-агресорка вивела у Чорне та Середземне моря кораблі з крилатими ракетами «Калібр» на борту. Як повідомляють у військово-морських силах зе ес у, у Чорному морі один носій «Калібрів», загальний залп до чотирьох ракет. У Середземному морі один ворожий корабель із шістнадцятьма крилатими ракетами «Калібр». В Азовському морі порожньо. Протягом минулої доби на фронті відбулося сто шістдесят три боєзіткнення, по двадцять вісім атак ворог здійснив на Покровському та Лиманському напрямках. Найбільше окупанти накривали поблизу Селідового. Ще двадцять п'ять ударів завдали на Курахівському, намагалися просунутися у районі Георгіївки. На Торецькому напрямку росіяни штурмували неподалік Неліпівки, Торецька та Щербинівки. Там зафіксовано дванадцять наступів, одинадцять на Краматорському, біля Калинівки, Майського, Андріївки та Білої Гори. На Харківщині противники атакували поблизу Вовчанська. Гаряча евакуація у Селидовому Донецької області. Парамедики під ворожими обстрілами врятували трьох людей. Подивіться, як це відбувалося.
Парамедики на автомобілі мчать до людей, аби якнайшвидше їх евакуювати з-під ворожих вогневих ударів.
Собрались? Отлично. Замечательно. Хорошо, давайте сейчас мы...
Говорите, что забирать?
Давай. Молодцы, вот это правильное решение. Здесь у меня лекарства и тормозок.
Давай, давайте возьмем. Все взяли, все взяли, ничего не забыли, все в порядке.
У Селидовому на Донеччині ситуація ускладнюється щомиті. Лунають постріли, у житловому секторі рвуться снаряди.
Бегом.
Валентина Петровна, мы за вами. Ехать будете с нами? Собирайтесь, давайте.
Быстрее, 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 быстрее. Это дрон был где-то справа.
Родненькая, давай, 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 давай. Серега, принимай. И очень быстро едем.
Очень быстро.
Попри ризик, хлопцям усе ж таки вдається доправити дідуся і двох бабусь у безпечне місце. Поліцейські закликають людей не нехтувати своїм життям і вчасно евакуюватись. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Лякати світ ядерною зброєю неприйнятно, тим паче не можна її застосовувати. З такою офіційною заявою на адресу Росії виступили лідери держав чотиристороннього діалогу з питань безпеки. Це Сполучені Штати, Австралія, Індія та Японія. Наполягають, що спори повинні вирішуватися мирно, а статути О О Н непорушні, передусім щодо територіальної цілісності і суверенітету інших держав. Війна в Україні, де усі принципи порушені, шкодить глобальній продовольчій та енергетичній безпеці, а надто країн, що розвиваються. У російському Плесецьку під час випробувань вибухнула міжконтинентальна ракета «Сармат». Про таке повідомили аналітики проєкту Мі Ен Май Ар Сі, оприлюднивши знімки з супутника. За їхніми даними, величезна воронка на фото свідчить про те, що ракета рвонула в шахті, знищивши полігон. Пожежу зафіксували супутники. Для спостереження за випробуваннями «Сармата» з американської бази на Алясці підіймався американський розвідувальний літак. Припускають, що вибух міг статися у процесі завантаження пального. З шести запусків «Сармату» вдалим був один два роки тому. Утім, Путін наполіг, щоби поставити ракету на бойове чергування. Українські партизани у тимчасово окупованому Сімферополі розвідали логістичну базу Збройних сил Росії. Про це у Telegram повідомив партизанський рух АТЕШ. За їхніми даними, на Сімферопольській базі розташовані склади з продовольством, яке постачають російським військовим частинам на півострові, а також підрозділам угруповання військ країни-агресорки Дніпро. На території бази щоденно перебуває велика кількість техніки, яка стоїть у черзі за харчами, повідомляють в АТЕШ. Його агенти відстежують усі переміщення машин, фіксують їхні маршрути і, цитую, бажають окупаційним військам у Криму смачного.
Щонайменше шість російських літаків виявили над Балтійським морем за останні два дні. Про таке повідомляють військово-повітряні сили Латвії. Російська сторона не надала планів польотів, а пілоти не увімкнули передавачі. Тож у небо злітали базовані у Латвії винищувачі НАТО. Порушників попередили та супроводили на вихід. Франція визначилася з новим урядом. Кабінет міністрів, представлений напередодні, сформував Мішель Барньє. Свою позицію зберіг міністр оборони Себастьян Лекорню, а Жан-Ноель Баро, міністр з питань Європи у попередньому уряді, отримав підвищення до глави ем зе ес. Несподівано престижну посаду міністра фінансів обійняв маловідомий Антуан Арман, також представник президентської політсили. З лівих до Кабміну долучився лише один – Дід'є Міго на чолі Мін'юсту. Нагадаю, у червні президент Еммануель Макрон розпустив парламент після невдалого результату його партії на виборах до Європарламенту. На позачергових перегонах його партія посіла третє місце. У Вінниці патрульні провели акцію «Переходь безпечно». Захід влаштували на ділянці дороги поблизу нового мікрорайону. Попри наявність пішохідних переходів, місцеві жителі скорочують шлях до магазинів, зупинок, навіть до школи прямують навпростець, просто через проїжджу частину у чотири смуги. Цього разу порушників не штрафували, обмежилися десятками попереджень та нагадуванням про правила дорожнього руху. Штраф за перехід у невстановленому місці – двісті п'ятдесят п'ять гривень. Від початку року в області загинуло двадцять п'ять пішоходів, зафіксовано сто вісімдесят Де Те Пе за їхньої участі. Після проведеного заходу представники патрульної поліції звернулися до відповідних служб щодо облаштування у мікрорайоні додаткового переходу.
Величезний мікрорайон і вже заселений, доволі щільно, багато людей переходить і проживає з дітьми. І якщо там садочок дітей ще з батьками йдуть, то школярі п'ятий-шостий клас, то взагалі дуже небезпечно.
Якщо йде чотири смуги у напрямках, то тут переходити заборонено. З людьми на даній ділянці були проведені профілактичні бесіди. Люди звертали увагу на те, що в зоні дії тут немає пішохідного переходу, поряд є дитячі садочки і таке інше.
Сполучені Штати можуть заборонити китайське програмне і апаратне забезпечення з міркувань національної безпеки. Офіційного повідомлення немає, ймовірно, з відповідною заявою Міністерство торгівлі виступить завтра. Попередньо йтиметься про заборону імпорту і продажу китайських автомобілів із основними програмами. Усе через стурбованість Вашингтону, що Пекін буцімто збирає дані про американських водіїв та інфраструктуру. А ще стосовно потенційної можливості маніпулювати транспортом, під'єднаним до інтернету та навігаційних систем.
Фестиваль пива «Октоберфест» стартував сьогодні у Мюнхені. Першу діжку хмільного напою урочисто відкоркував мер міста Дітер Райтер, а перший кухоль налили баварському прем'єр-міністру Маркусу Зьодеру. За порцію напою правитимуть від тринадцяти з половиною до шістнадцяти євро. Цьогорічне свято відбуватиметься за посилених заходів безпеки. Уперше на вході відвідувачів перевірятимуть металодетекторами. На територію заборонено проносити ножі, скляні пляшки та великі сумки. А ще зброю не можна мати на кількох залізничних станціях міста, звідки курсують потяги до місця проведення дійства. За порядком стежать півтисячі поліцейських. Одружитися у Дії за кілька кліків. Чи затребувана нова послуга серед українців? Дізнаватиметься Ірина Баглай у продовженні марафону. Колего.
Дякую. Але перед тим ми поговоримо про удари по енергосистемі, прогнози і наслідки. Дізнаємося за кілька хвилин.